Доброго дня, дорогі дітки! Є багато іграшок, якими ви любите грати. Але є речі, про які дорослі вам кажуть, що це не іграшка, що це небезпечно. Щоб дізнатися, про що ми з вами будемо говорити, потрібно відгадати загадку. Дерев'яні хлопці лежать у коробці. Коли з ними граються, то вогнем займаються. Як ви гадаєте, що це таке? Так, діти, молодці, це сірники. Зараз ми поговоримо з вами про вогонь. Як важливо знати і розуміти, яку небезпеку він несе. Запам'ятайте, любі дітки, гратися із сірниками забороняється. Ігри і жарти з вогнем завжди призводять до біди. І не тільки сірники, також запальнички, свічки, багаття можуть принести небезпеку. Вогонь дуже швидко розбігається у всі сторони. До нас у гості завітала білочка. Подивіться, малята, в неї перев'язана лапка. Вона зараз розповість, як це з нею трапилося. Гуляла як то раз білочка у лісі і знайшла коробочку, в якій були сірники. Але вона не знала, що всередині були саме вони. Стала вона з ними гратися, і сірник спалахнув, а поруч лежали сухі гілки. І розгорілася пожежа. Білочка обпалила собі лапку. Та добре, що поруч був лікар Айболит і допоміг білочці. Ось така сталася пригода з білочкою, і вона зрозуміла, що сірники – це не іграшка, і вона більше ніколи з ними не буде гратися. Та щоб не було біди, треба добре знати всі правила пожежної безпеки. Тож давайте ви і білочка послухаємо їх. Сірники не можна брати та в ніякому разі не запалювати їх. Праску дітям не можна включати самостійно. В розетку пальчики не можна вставляти, не розпалювати багаття. Запам'ятайте ці правила та дотримуйтесь. Давайте пограємо у гру, яка називається «Так і ні. Усі уважно грайте, думайте та відповідайте. На питання дайте відповідь так або ні. Слухайте уважно. Усім діткам потрібно знати, що з вогнем не можна грати. Правильно, відповідь так. Всі дітки про це знають. Петрик сірниками грає, а мама йому забороняє. Чи правильно Петрик робить? Ні. Чи може, дітки, вогонь заподіяти зло? Так, може. Тож запам'ятайте ви це. З вогнем потрібно бути обережним? Так, дітки, вірно, потрібно. Ми з Білочкою дуже хочемо, щоб ви знали, яким буває небезпечним вогонь, і були дуже обережні, дотримуючись всіх правил пожежної безпеки. Тож вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Як побачиш, десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників на 101 дзвонить та про пожежу сповістить. Запам'ятайте, малята, всі правила пожежної безпеки та будьте завжди обережні. До нових зустрічей!